Привіт! З вами знову я, Олеся Безсмертна. Сьогодні ми з вами будемо гратися, тобто вчитися, а ще правильніше граючись вчитися, ну або вчитися граючись. Ну а тема самого уроку звучить «Ефективно навчаюся». Я, наприклад, раніше ніколи не замислювалася над самим процесом навчання. І коли мені казали «навчайся, бо гірше буде», що інтерпретується як «навчатися», означає мати шанс на успішне майбутнє, то питання «а як? Як навчатися?» не виникало до сьогодні. Тепер я вже сама зрозуміла, що треба найперше навчитися вчитися в будь-якому віці, тобто навчатися упродовж життя. Питання мистецтва навчання порушив ще сам Альберт Ейнштейн або Айнштайн, американський, німецький та швейцарський фізик-теоретик єврейського походження, лауреат Нобелівської премії з фізики тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Один із найвизначніших фізиків та науковців ХХ століття. Його портрет саме на екрані. Високоінтелектуальна людина, до речі, здатність до пізнання і можливість думати називають інтелектом. Саме завдяки такій здібності, як інтелект, людина вміє вчитися. Інтелект розвивається за допомогою уваги й пам'яті. Коли шукатимете інформацію про вченого, то в якомусь із джерел, можливо, натрапите на те, що Альберт отримував двійки в школі, що може вас навести на хибні роздуми. Мовляв, навчання не є важливим для майбутнього успіху, але тут варто детальніше розібратися в історії. Двійки він отримував за те, що не хотів просто зазубрювати матеріал, який пропонували вчителі для вивчення. Противником навчання загалом він не був. А в мене прохання. Подумайте про своє теперішнє і намалюйте в уяві мрії, реалізація яких стане можливою завдяки навчанню чи наполегливій праці. Тож Ліза та Яромир уже в очікуванні того, в яку ж гру ми сьогодні будемо гратися, а називається вона «Правда чи неправда?». Я казатиму каверсні твердження, які стосуватимуться навчання, як учитися ефективно, а ваше завдання разом з Лізою та Яромиром сказати, правда це чи ні. А найголовніше – проаналізувати для себе, чому саме так. Не відкладатимемо в довгий ящик, тобто не зволікатимемо. І перше питання стосується вашого простору. Як ви вважаєте, чи правда, що освітній простір впливає на концентрацію уваги та успішне виконання навчальних завдань?
І ви відповіли правда, тоді ви справжні молодці. Порядок на робочому столі покращить концентрацію уваги. І навпаки, безлад призведе до безладу в думках. Також треба дбати про здоров'я, гарне самопочуття збільшує шанси успішно вчитися. Тому не забуваємо про правила сидіння за столом та освітлення робочої поверхні. Створіть плейліст із улюбленою музикою, яка може додати позитивних емоцій під час навчання, але в жодному разі не відволікатиме. Так, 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 наступне твердження. Зазубрювання, тобто просто запам'ятовування матеріалу, а ще й з періодичним перелистуванням підручника допоможе вивчити матеріал. Ну, ну, хто там таким грішить і користується правилом трьох З – зазубрив, здав, забув? Адже відповідь на це твердження не є правдою. Ще ніколи механічне запам'ятовування не допомагало засвоєнню матеріалу. Даю підказку. Краще використовувати прийом активного слухання. Спочатку зосередитися, далі спробувати зрозуміти нову інформацію, графічно занотувати, ну і лише тоді запам'ятати. А деталі прийому активного слухання зараз на екрані, ну і в конспекті. Ознайомтеся з ним додатково. Дещо співзвучним з прийомом активного слухання є підхід метапізнання, розуміння пройденого матеріалу та аналіз самого процесу. Підкажу вам маленький лайфхак, тобто дам корисну пораду. Для того, щоб ефективніше сприймати і запам'ятовувати інформацію, визначте для себе найкращий спосіб – усно, візуально або ж за допомогою рухів, дотиків. А найкраще поєднувати різні типи сприйняття. Детальніше про це у конспекті. До речі, щодо кращого засвоєння матеріалу, наступне твердження. Чи допоможе краще засвоїти матеріал ведення конспекту? Є такі, хто сумнівалися? Так-так, фіксація інформації покращує її сприйняття. От лише не під диктовку і не сліпо переписуючи сторінки підручників, а вдумливо записуючи основні поняття, створюючи опорні схеми, замальовуючи символи тощо. І важливо, власноруч, а не друкуючи на комп'ютері. А ще можна вести скетчбук, де варто не лише занотовувати необхідне, а й замальовувати візуальні образи, які теж допомагають ефективніше засвоювати матеріал. О, запам'ятовувати, ледве не забула. Звичайно, пам'ять важлива для ефективного навчання, тому її треба розвивати. Наприклад, у цьому може допомогти використання метафор, асоціативних фраз. Наприклад, фраза «кафе-птах» допомагає запам'ятати приголосні, перед якими пишемо префікс «с».
Ну, а хто пройде наступний віраж нашого сьогоднішнього тест-драйву? А твердження саме про тести. Тож, тести допомагають ефективно навчатися. І відповідь правда. Але є одне але. Тести не у формі контролю знань, а тести для відпрацювання вмінь використовувати здобуті знання в різноманітних ситуаціях. Перше – це пригадування матеріалу, а отже повторення та закріплення. Друге, вони допомагають виявити прогалини в знаннях та визначити, що вчити далі або на що звернути увагу додатково. Далі зосередьтеся або ні. Як ви вважаєте, зосередженість допомагає краще засвоїти матеріал? Отут справжня плутанина, адже загалом це правда. Ліза та Яромир ствердно кивають головами, що й вони так відповіли. І думаю, ви теж чули від своїх викладачів та викладачок зосередьтеся. Наприклад, під час навчання не відволікатися на соцмережі. Однак іноді варто відпускати свої думки і перемикати режими мислення від сфокусованого до розпорошеного і навпаки. Такий підхід, як стверджує авторка книги «Навчитися вчитися» Барбара Оклі, допомагає мислити гнучкіше і бути продуктивнішими і креативнішими. Якщо ж ми вже заговорили про особливості роботи мозку, то наступне твердження сподобається любителям поспати. Отже, правда чи неправда? Здоровий сон, правильне харчування, чергування навчання та відпочинку – запорука успіху. А-та-та, і таки це правда. Усі ці фактори позитивно впливають на здатність краще запам'ятовувати і вчитися, ну і ще усміхайтеся, вам це личить. Побільше позитивних емоцій. До речі, згадала про сон і захотілося додати, що не можна вчити в останній момент. Вивчене в останню ніч дуже швидко забувається. Ще не втомилися? Хочете перепочити? Треба перерва, але про управління часом для ефективного навчання детальніше на наступному уроці. А зараз залишилося зовсім трошки. Ще одне твердження. Не можна переходити до практики, доки не завершили вивчати теорію. Не буду мучити, і це неправда. Від теорії до практики один крок. Найкращий спосіб запам'ятовування – застосувати знання на практиці. Навіщо мені це знати? Як я можу застосувати це на практиці? Запитайте в Google, якщо нічого не спадає на думку. Ці питання, а ще більше відповіді на них, допоможуть встановити зв'язок між новою інформацією та попередніми знаннями, а ще застосувати знання на практиці. Також уже не питаю вас, але ще стверджую, треба винагороджувати себе. Ні, не за оцінки, за зусилля. Тільки не хитруйте, винагорода має відповідати зусиллям. Яка винагорода? Це вже ви вирішуйте самі. Наприклад, прогулянка на велосипеді, смузі чи улюблений фільм. Ну і винагородою, і водночас допомогою навчанні без шкоди для здоров'я може бути використання цифрових пристроїв, ну того ж телефона.
Пам'ятайте, що сучасні технології не замінюють ні вчителів, ні підручників, а мають лише доповнювати способи пізнання. А в конспекті на вас чекає завдання. Напишіть способи та методи, як можна використовувати цифрові пристрої для навчання. Хочеться завершити урок словами відомого французького математика і астронома П'єра Симона Лапласа. Те, що ми знаємо, обмежено, а те, що ми не знаємо, нескінченно. Тож, бажаю вам цікаво пізнавати цю нескінченність. Ну а зараз я вам кажу до наступних зустрічей! І не забувайте, усвідомлене дотримання правил безпеки може зберегти ваше здоров'я, добробут та допоможе щохвилини отримувати задоволення від життя.